Благослови вас Боже на все святе і гоже, святою неділею вас. Дай Боже здоров'я вам і всім нашим патріотам, особливо воїнам-фронтовикам. Скорішої перемоги України з Богом!
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як повстав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, Навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.
Христос Воскрес, воістину Воскрес, Воскресне Україна, слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею. З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2625-му фільмі «Поклик Христа і УПА», святу першу неділю травня 4 числа від чудотворного Хреста Кобзаря. Благослови вас Боже на все святе і Гоже. Сьогодні особливий день, коли 16 років тому назад був до мене Богом і Божою Матінкою явлений сонячний хрест УПА, який бачили ви вже у цім відео на фоні пісні прекрасної Ірини Федишин, і про який, дасть Бог, я наступних відео ще розповім за особливі чуда, які були біля того хреста, в тому числі єдині свої фото Бог і Божа Мати Франківську дали зняти саме біля цього чудотворного хреста. Сенсаційні, за які замовчують всі засоби масової інформації, які я щораз пропоную віддати на фотоекспертизу, де буде доказ, що це дійсно не фальшивка. Також на сайті ІЮА є паспорт цих фотографій, що вони зняті рівно опівдні в суботу 14 лютого 2015 року. І видно, що в Ісуса синьоокі лице і русе волосся, рани на долонях, Ісус босий, Матінка Божа кароока. І видно, що це різні постаті їхні на фоні тої постаті Богородиці, яка подібна до ікони Матінки Божої Гваделупської, особливо славної в людський ріст, 2 метри вона близько має. І це створено від блискавки з боку сонця вранці в Страсну п'ятницю 2014 року, коли почалася, як відомо, війна рашофашистів проти України і було захоплення Криму, а далі плани злі по захопленню і Луганської, і Донецької області. Якби не натхнені Святим Духом наші героїчні воїни, добровольці, патріоти, які стали проти тої рашофашистської гидоти сволоти запроданської, що їм помагала, то ви знаєте, які події жахливі, все кривавіші мали бути в Україні, які почалися ще більші в 2022 році, 24 лютого. І має бути, це був другий етап, а має бути ще третій етап в ім'я Пресвятої Трійці, дорогі українці, цих Божих випробувань найстрашніших, коли рашофашисти після 10 травня планують спільно з комунокитайцями, комунокорейцями, мільйонними арміями за гроші глобалістів-сатанистів Напад ще більше не тільки на Україну, на Європу і навіть на Канаду, США, за що були давні пророцтва. Але ж я вам хочу для бадьорості нагадати, що в цьому році є 105 років, як Пречиста Божа Мати за молитвами тих людей, особливо що молились на Вервиці 3 роки поспіль після її з'яви чудової сонячного чуда Бога у Фатімі в Португалії. Матінка Божа явилася на поміч українцям і полякам, об'єднаним силам за 15 кілометрів від Варшави на свято Успіння Пречистої Богородиці 15 серпня 1920 року і допомогла 100-тисячному війську наших християн перемогти майже мільйонну армію комуняцької Червоної Орди, яка лізла в той час у Європу, очолена Будьонним та іншими кривавими московськими виродками зла, які особливо закрутив Богом проклятий Ленін, жидівське прізвище якого Бланк, і такий же жид був там Троцький, Свердлов та інше кодло із секти Хабад.
В той час
Тайними планами верховод якої, як відомо, і Перша всесвітня війна, особливо на знищення європейських християнських націй. Далі, як відомо, Друга всесвітня війна, ще страшніша, і має бути Третя всесвітня, вона вже почалась, вона вже розпалюється, але, на жаль, є пророцтво Матінки Божої Фатімі, що у тій війні може загинути в рази більше людей, ніж двох попередніх разом взятих. Божа Мати сказала, як це можна відвернути. Чим більше будуть молитви, праведні справи, розмови за пророцтва ті і покаяння, і прощі, там, де є чудотворні хрести в Франківську, запалення лампадок, свічок, тим скоріше нам на поміч прийде Пресвятий Бог, Пречиста Богородиця і Боже військо, в якому будуть сонячно воскреслі наші герої, друзі УПА ЗСУ, а також люди, дружніх до нас, які воскреснуть в тілах вічно молодих, не з гробів, що до сонця храмів. Але, на жаль, віра людей у це мала, і тому вся надія є на заступництво нашої Пречистої Матері єдиної та святих, яких все більше Бог долучає саме з українців, наших дорогих, беручи їх від воїнів наших із фронту і в інших обставинах, коли страждають вони, а також із мирних людей і дітей. Нагадаю, що і дітей Бог має вернути, і священників, і мирних людей, найкращих, найпотрібніших, щоб їхні родичі близькі друзі могли збагнути Божі плани святі на спасення цієї землі, які будуть відомі повністю тоді, коли в четвер буде сонячне Боже пришестя саме до Галичини, саме до Франківщини, на Вовчинець гору, де має бути перший збір Божого війська. Це в самому Франківську, це між Франківськом і Дністром та гора, що не раз розповідав вам я, на якій є чудотворний хрест Вознесенський, встановлений День Героїв 23 травня 1995 року, і, можливо, до 30-річчя цієї події будуть саме оті події криваві, злі, тому що нагадаю вам я, що 22 травня 2023 року Бог показав хмарою видіння Франківську над головним храмом УГКЦ, благословивши мене від сонячного хреста йти, зняти це опівдні, і Божа Мати, і сказати, що буде ще більший напад, і ви бачите ті зачорнені місця на хмарі між Дністром і Дніпром, де особливо будуть найважчі, найстрашніші події, але бачите, просвітлення є саме там, де є Івано-Франківськ і дві постаті. Там, де Вовчинець, це постать Матінки Божої, бо там має зійти срібний палац її, де вона буде вічно жити на нашій землі. І нижче постать Ісуса, де лисець, там буде золоте місто Боже, з якого Бог керуватиме всім світом. Місто те 12-кілометрове, шириною, довжиною, висотою, описане в 21 главі Откровення Івана Богослова Біблії.
Є видіння ще раз показую вам.
Почитайте, дорогі мої. Ну і ви бачили мене, що я знімав це відео.
Вертайтесь навколо Галичини. Це Івано-Франківщина, саме там, де є чудотворні хрести.
На жаль, телефон розрядився в той час, коли я там понад годину молився. І спочатку, власне, у храмі, а потім, щоб Бог дав наснагу то все перенести, що має настати, бо мені було сказані ті слова, і щоб я молився, аж поки небо не стане чисте, синє.
І такі хмари не можуть створювати інші такі знаки, що Ісус сказав, що будуть вам знаки на землі і на небі. Дорогі мої, дай Боже спасіння захисникам нашим і всім Божим дітям, які жертвували себе, і за яких вмирали, страждали наші стратники і герої.
І ті хмари розійшлися, стало надзвичайно небо голубе. Хто має відео того дня, 22 травня, правдиве свято весняного Миколая, день перезахоронення Тараса Шевченка, у 2023 році, можливо, десь там в архівах, то, будь ласка, самі переконаєтеся.
Згадаємо слова Івана Франка: лиш боротись на чужині. Ми будемо Україну і Бог її.
І було сказано, що, дорогі мої, молімося, борімося, діймо, поки в Україні не стануться ті події, які приведуть дійсно до нашої перемоги, аж тоді буде мирне небо, аж тоді буде щасливе життя. А та перемога можлива не через якісь там політичні інтриги, які ведуть ті люди, які є маріонетками сатанистів-глобалістів, а саме через нашого Пресвятого Бога і Пречисту Божу Матір. Тому постарайтеся збагнути, дорогі мої, постарайтеся 4 числа особливо втямити, що було велике чудо, коли Матір Божа явилася і міг стати страшний атомний вибух у Запоріжжі, Енергодарі, але вона відбила за Божою волею снаряд, зупинила, який летів в енергоблок. І такі чуда ще були потім, які показали Бог і Божа Мати, врятувавши нас від зла. Нагадаю вам я, що коли буде застосована атомна ракетна зброя, то будуть особливі чуда, які саме в Україні, в Галичині, Бог явить, щоб люди стали саме в Франківську і молились тисячі, мільйони людей за скоріше пришестя Божого війська. Нагадаю вам також, що сьогодні особливий день 110-річчя, коли наші славні воїни, січові стрільці, перемогли московських окупантів на горі Маківка. І це відео про це, а далі послухайте псалом Давида. Новий каже ми щодня, сьогодні 99-й, за перемогу України з Богом скорішу. І дасть Бог, зустрінемось завтра.
Гора Маківка – символ перемоги українців над московськими загарбниками. Майже через 2 століття після Полтави українці знову зустрілися в бою з росіянами і на цей раз здобули переконливу перемогу. Ця бойова звитяга українських січових стрільців стала взірцем для майбутніх поколінь українських героїв. Славу української зброї згодом примножили та продовжили вояки Української Галицької армії та Української Народної Республіки. А у часи Другої світової війни підрозділи УПА мужньо боролись проти більшовицьких та німецьких окупантів. Сьогодні українці знову вимушені боронити свою землю від московської орди. Кожне українське село, кожну місцину перетворимо на гору Маківку. Не даймо російським опричникам топтати святу землю Руси України. Згадаймо, як воно було, шануймо наших героїв.
Всіх віків і молімося за скоріше сонячне воскресіння наших козаків з Богом.
99-й псалом. Викликніть Господу вся земля.
Служіть Господу з радістю.
Ідіть перед лицем Його з піснями хвали. Знайте, що Він Господь Бог наш, Він створив нас, ми народ Його і вівці пастви Його. Входьте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями хвальними. Хваліть Його і прославляйте ім'я Його, бо Господь милосердний, милість Його вічна, і істина Його з роду в рід.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.